Сьогодні у футбольному тижні Вища футзальна ліга. Більшість з еліти відіграли одинадцятий тур. Продовження випуску огляд першості. Відкривали раунд у вишці Д Ф С та Балкани. По деклараціям головні конкуренти за місце на призовому п'єдесталі. Традиційно розв'язка у матчі настала в другій двадцятихвилинці. Тоді-то зеленобілі домоглись своєї чергової перемоги у чемпіонаті і як результат відірвались від переслідувача на три пункти.
Была игра за шесть очей, правильно сказали, третье место было на кону, в принципе. Не хватает нам почему-то с лидерами. Вроде бы все хорошо, и первый тайм, и начали второй тоже вроде неплохо. Ну, не знаю, как-то мы пропускаем, и у нас сразу не клеится игра. Не знаю, чего-то вот психологически не хватает. Вроде бы бились до конца, старались, а в конце, ну, не знаю, может, мастерства, возможно, я не знаю, психологического какого-то ус- устойчивости, но не хватило нам.
Ну, у нашей команды задача победа в каждой игре, а дальше турнирная таблица покажет, э, сможем мы еще опередить э, команду, которая занимает второе место, до первого места не добраться. Энергетик идет уверенно, в каждой игре держит победу. Ну, мы будем бороться за второе место и удержать лидерство третьей строки турнирной таблицы.
Не все добре склалось в одинадцятому турі для команди «Інтерплюс». Підопічні Откидича в протистоянні з Батерфляєм виглядали дещо розбалансованими. У підсумку помаранчеві перемогли та закріпились на сьомій позиції турнірної таблиці Вищої ліги.
Явные проблемы, потому что в этом сезоне практически полностью обновился состав. Там осталось буквально два-три человека с того года. И то у них постоянные травмы. И у нас половина команды новых молодых ребят, вот, которые еще немножко где-то, ну, не готовы, мы постара- стараемся подпускать, но тяжело, тяжело. Где-то есть была не сыграна, сейчас вроде выпустили более зрелую четверку первую, чтобы играть с характером. За счет этого где-то зацепились.
Чергову перемогу здобув в чемпіонаті чинний чемпіон «Енергетик». У матчі відповіді команда Поліщука знову виявилась сильнішою від «Екодому». В активі лідера жодної нічиї і жодної поразки.
Ну, вошли, как бы, скажем так, во второй круг чуть тяжело, потому что был небольшой перерыв. Ну, за счет игр на область, вот, которые вот буквально на днях были, чуть тянулись уже. Ну, салат и пиво, они как бы, как они наши, они никуда не уходили, как будто и играли раньше. То есть Никуда, то есть, не, не ощущ-, особо, э, не ощущалось того, что все связи наиграны, то есть нету такого дискомфорта какого-то в этом плане. За соперниками следим в любом случае, потому что нам с ними играть, как-никак. Сегодня даже команда, которая там идет чуть ниже середины таблицы турнирной, но они вот дают бой, и это говорит о том, что уровень все равно подрос как-никак. Ну и, соответственно, и нам уже тяжелее настраиваться на любую игру. А уровень команд, я же говорю, каждый год, с года в год растет. Ну, люди просто правильно уже начинают понимать футзал, более, более правильно играть его. Вот. А чем отличается «Энергетик» от того сезона по сравнению с этим сезоном? Ну, команда как была сплоченная, так и есть. Единственное, что чуть тяжелее стало в плане настроя на игру. Потому что как-никак доказывать каждый раз выходить, оно намного тяжелее, чем первый раз выиграть чемпионат.
Покращив свою турнірну ситуацію вапнярський «Сатурн». В черговому протистоянні із Поділлям команда з Томашпільського району виборола перемогу з рахунком чотири два.
Ну, прогнозувати, що фаворит «Енергетик». Інших п'ять-шість команд рівні, можна сказати, борються за призові місця. Сьогодні за рахунок знову ж характеру самовіддачі виграли. Вратар дуже виручив нас Вова Булат. Ну і головне, старту не так важливо, головне фінішувати добре.
Ну, що ви вважаєте визначальним для вашої команди в тому відрізку, що залишився?
Визначальним, чим більша кількість людей буде їхати, тим нам буде легше. Просто ми граємо майже впритик, одною четвіркою. Чим більше нас буде, тим більше шансів нам позмагатися, дати бій, можливо, і брати очки з лідерами.
Ну, десь підсвідомо плекаєте надії на призи попасти.
Так, так, будемо старатися за трійку чіплятися. Однозначно.
Тим часом у першості свої чергові перемоги здобули її фаворити. Схоже, боротьба на декількох фронтах не заважає крокувати з необхідним результатом Тиврівському Володимиру. Цього разу команда з районного центру виграла у Вінницької планети «Право».
Да, на кубок, на кубок будет основной упор. Вот, потому что, в принципе, несмотря на такое, ну, ужасное выступление в чемпионате, уже как бы более-менее свою игру нашли. Есть уже такая яркая победа. Сегодня тоже достойно старались выглядеть. Вот, но надо забивать голы в пустые ворота, тогда, может, будет результат. Но на кубок надеемся.
Враження ха- тільки позитивні. Команда м- молодці, виграли і Дві пос- останні гри після нічиєї і далі, як видно, з гарною перевагою.
Чи є прохідні команди на, з, з відрізку, що залишився, по-вашому?
Всі команди будуть боротися і настраюватись на тим рівні. Так само ми будемо на кожну команду будемо настраюватися і будемо грати. Головне, щоб хлопці на мої виздоровіли. Є ряд травмованих гравців.
Чи покладаєте ви якісь плани і надії на кубок?
На кубок будемо заявлятися. Ну, звісно, якщо заявлятися, значить, є бажання перемогти.
Все складніше даються перемоги Едельвейсу. Команда Вишневого в черговому раунді виборола вольові три пункти у протистоянні із Салютемом.
Ну, думаю, равная игра была. Зрители, которые смотрели, все довольны игрой. Я думаю, ну, хорошо отыграли, старались, но в конце, видите, вышел у них пятый полевой, и не смогли зажать, у нас там уже не хватило времени.
Не во всех матчах Салютему удается удержать победный результат. Чем вы это объясняете?
Видно, может, расслабляемся, начинаем выигрывать, уже начинаем верить в себя. И так уже на второй тайм выходим не с той отдачей, и потом за это платим.
Это сказывается немножко недостаток футзального опыта?
Ну, может, да, но все-таки играем большой, большой футбол.
Ну, з приводу турнірної боротьби, боротьби можна сказати, що е, чемпіонат набирає обертів, і чим за середину вже чемпіонат, тим цікавіше. Багато команд борються і ставлять задачі за призові місця. І нам чим далі, тим важче, тому що нашу команду ставлять фаворити, і у всіх амбіції проти нас зіграти як можна краще, що доказала минула гра проти Планети Правої. Також, е, що можна сказати, що це перемога досить нам на руку, тому що переломний момент, ми трошки втратили концентрацію, зіграли в нічю і втратили ще три очки, тому сьогодні досить суттєво наші три очки, і ми все ж не випали ще з чемпіонської боротьби.
Чи погоджуєтесь ви з тим, що ви колектив другого тайму?
А, другого тайму, ну, можливо так, тому що ми зазвичай, поки не пропустимо, ми не налаштовуємося на свій лад, на свою гру, не, не заводимося, скажімо так.
Несподівано поступилася супернику Вінниця молодіжна. Підопічні Краковецького, за їх словами, недооцінили колектив Україна. Зрештою, чималі надії учасники різних ліг також покладають на кубкові баталії.
Ну, хочется поблагодарить ребят. Все-таки, наверное, не профессионалы, чтобы делать такой очень глубокий анализ. Но по большому счету все команды ошибаются одинаково. И если это исключить априори до самой игры, то обычно удается достичь позитивного результата. Как ни странно, но вот можно посмотреть разницу между нижними местами и первой и третьей строчкой не более пяти очков. Это говорит о том, что турнир Как раз таки проходит в отчаянной борьбе, и ни одна из команд не может себе позволить шапкозакидательское настроение. При малейшем огрехе, несборе или недооценке соперника сразу же следует наказание в виде потери очков. Наш сегодняшний соперник действительно показал, что команда, которая делает акцент на быстрый футбол, на контратаки, но все же защищаться, как и любой другой команде, им было нелегко. Еще хочу добавить, что хороший мини-футбол, даже аматорский, это как тяжелая работа, потому что нету мелочей, каждая деталь важна.
Е, Перед грою ми настраювалися на цю команду, як на інші команди, що у нас це буде бій, ми знали, що це хороша молода команда. З перших хвилин нас, е, ми спробували захватити ініціативу, забили першими. Але потім, е, мож- можливо, вже більше повірили в себе, та в- команда переломила хід гри, зрівняла рахунок, потім вийшли вперед, а забити нам не вдалося. Може, можливо, якийсь був не фарт, е, тому що ми шта- три рази попадали в штангу, і воротар виручав е, ту команду. Можливо, би фарт був більш на їхній стороні, але вони теж добре оборонялися, хорошо, добра, збалансована команда, яка показала хороший футбол.